В порту я зустрівся з Христом, механіком, про якого казала Катя. Він розповів про місцевих фанатиків і пообіцяв допомогти нам, якщо ми візьмемо його на борт. Він теж має намір іти на схід. Основна проблема тепер перебратися через розвідний міст, на якому вгніздилися фанатики. З їхнім ставленням до технології навряд чи варто очікувати, що вони опустять міст, щоб пропустити Аврору. Щоправда, наразі виникла більш важлива проблема. Зник зв'язок з Анею. Впевнений, нічого страшного з нею не сталося, однак не можна втрачати пильність. Востаннє вона виходила на зв'язок неподалік від пагорба з якимись антенами.
Артеме, тримайся, зараз тут все накришимо.
Аню, що з тобою? Аню!
О, чорт!
Треба полковнику сказати, що ми її знайшли, чуєш себе?
Добре, Артем знайшов.
Що це за місце взагалі?
Бачиш діжки? Якась хімія. Склад, або як це, могильник. А майку, може, місцеві почепили, щоб подалі триматися.
Дякую, милий.
Гаразд, так. Ну що, Артеме, хапаймо і понесли?
Ще чого, я сама. Сама піду. Відсижуся кілька хвилин і рушу.
Старому вже, мабуть, дах зносить. Уявляєш його донечку і що сталося?
Тату, це я. У мене батарея в рації здохла, промочила її. А так усе в нормі. Артем з хлопцями тут.
Анько, до інфаркту старого доведеш. Повернешся, отримаєш бабка.
Хе-хе,
Семе, це ти там? Спасибі, що допоміг знайти Анну. Тепер хапай її за петельки і тягни сюди. Треба провести з нею спасенну бесіду. А тут ще Степан цивільних на борт тягне. З глузду всі поз'їжджали.
Біжи краще допоможи Степанові мого батька вмовити. Це він про Катю з Настею. Тьомо, мені справді ліпше. Все нормально.
Артеме, виручай. Старий затявся, не хоче брати Катю з малою. А вона лікар, та ще й знає, де цілісінький вагон знайти, уявляєш? Треба щось робити.
Ми, мабуть, підемо назад.
Та куди ви підете? Вас там жеруть тепер ці святенники.
Та ну, скажете таке. Жеруть. Досі ж не жерли.
Та його ж не лише тіснява непокоїть. Ви його теж зрозумієте. Може, нам з боєм прориватися доведеться. Та й коли прорвемося, хто зна, що там далі буде.
Та я ж стану в нагоді. Я ж лікувати можу. І про міст я розповіла, що його опустити можна. Так, я ж йому сказала про вагон у депо.
Що ж, час працювати згоден.
Привіт, Артеме.
Ласкаво просимо до екіпажу.
Дякую, не підведу.
Привіт, Артюхо! Бачиш, як усе зрослося?
Артеме, підійди. Сідай. Артеме, у нас є можливість перебратися через міст без штурму. Річкою регулярно проходять каравани, мостовики з ними торгують. Під виглядом торговців ми потай проникаємо до них і опускаємо секцію мосту. За словами Каті, механізм у порядку. Спрацюємо швидко, і мостовики нас не зупинять. А як спробують, ми все одно переправимо, що б вони там собі не вигадували. Хочуть крові — отримають. Лишається тільки дочекатися посудини торговців.
Товаришу полковник, як же ми їх тут покинемо? З'їдять же!
Степане, ти голову вмикати пробував? Ти знаєш, куди ми їдемо? Знаєш, що дорогою буде? І куди, Стьопа, ми їх в Аврорі вмостимо? Спати на ящиках з вугіллям? Ну ми вже нехай, як спартанці. Але жінку, та ще й з дівчам шестирічним, як тут розмістити?
Та я свій матрац віддам, а сам кочегарці.
Еге ж, відпочинеш, і на першому ж чергуванні тебе млявого ворожий диверсант заріже.
Все одно не можна їх залишати.
То давайте дістанемо той вагон, про який Катя говорить. Не можемо ж ми дитину тут кинути. І взагалі, скільки ж можна в проходах валетам спати?
О, і ти з'явилася. Як? Як ми його дістанемо? Аврору я туди не пожену, годі й мріяти.
І не треба Аврору. У мене в терміналі дрезина захована. Нею вагон тягти, що два пальці об асфальт. Зараз ми з Артемом по неї злітаємо і притягнемо.
Хреста не відпущу. Ми в чотири руки з ремонтом до ранку прововтузимось, а сам я взагалі нічого не гарантую.
Гаразд, біси з вами усіма, годі з мене чудовисько ліпити. Якщо вагон здобудете, візьмемо цивільних на борт. Артеме, берешся? Але, Артеме, помітимо караван, кидай усе. Прорватися через міст головне, сам знаєш. І цей шанс я не впущу.
Дякую, тату. Гаразд, обіцяю подумати про онуків.
Тримай, Артеме, це запобіжник від дрезини. Без нього не поїде. Машинка надійна, зуба даю. Ми з нею майже пів світу, з краю в край. Товару перевезли. О, страшне діло. Зі стількох халеп мене витягла. Артемчику, виходить, оскільки ти сам у термінал ідеш, слухай, шлях не близький. Я що хочу сказати: якщо по темному вирушиш, менше шансів на бандюків нарватися. Вони тоді по своїх сховках гріються. Але вночі теж не той во, не прогулянка буде. І звірини багато вилазить, і кульові блискавки там місцями, їх святоші за електричних демонів мають. Тож ти і сам змикить, коли краще виходити.
Артеме, я в той район князя чатувати вирядив. За мостом стежити. Зв'язок там кепський, самі перешкоди. Тож, якщо зустрінеш його, отримаєш останні відомості по околицях терміналу. З Анею і Степаном, либонь, змовилися. Та я цими двома не менше за вас переймаюся. Просто не факт, що наше майбутнє краще, ніж ці святоші. Ех, та гаразд.
Молодці, що татуся умовили. Ну, Артеме, як тобі моя майстерня? Нарешті я все облаштував, як хотів. Нормальний верстак, і ящики під усі інструменти, і всяке різне. Можеш тут зброю чистити, і патрони набивати. Ну, тобто, як на будь-якому верстаку, це зрозуміло. А от зброярні такої, як у мене, ніде немає. Ти, коли ствол якийсь знайдеш, я зразок раз і на поличку. А потім, якщо знадобиться, видам у найкращому вигляді, чистенький, змащений, як новенький словом. Обвіз потім сам встановиш. Я з вас усіх справжніх майстрів зроблю, тож навчайтеся зброярської справи належним чином. <laughs> Слухай, Артеме, тут таке діло. Я для тихаря дещо зробив. Спробуй встановити. Верстак вільний. Ну, не затримуватиму.
Аню, дякую вам з Артемом, що допомогли нам. Без вас не знаю, що би з нами було. Прокляте тут місце не інакше. Ще й Силантій цей.
Катю, не варто дякувати заздалегідь. Краще побажайте Артемові удачі.
Звісно, Артеме, нехай вас Бог боронить. І вам, Стьопо, спасибі.
А дай но я гляну, батечку.
Та що ви? Не варто дякувати.
Дядько Артем, дядько Артем, ви ж на завдання, чи не так? Я хотіла попросити, он там баки великі. Якщо зустрінете там мого ведмедика, принесіть, будь ласка, а? Його демон вкрав, летючий, страшнючий, а вони там живуть. Він демонятам своїм відніс, мабуть. А я дуже за ним сумую.
Артеме, ти ж до терміналу. Може, князя зустрінеш, у нього там СП на мосту в вагоні. То ти його розпитай, що там та як, щоб не пертися наосліп. Ну, ти зрозумів. І ще. Он де вежа праворуч, бачиш? Людей там бачив. Я думаю, тутешні бандити. За нами спостерігають.
Звідти ще гітару було чути. Блатняк горлали. Степан ще хотів піти забрати, щоб ото з інструмента не знущалися. Може, звільниш гітару від окупації? Потішиш товариша? У Стьопи знаєш, який репертуар? Російський рок! Класика! Щасти, брате!
Припарила мля вирубка твоя старику. Уже, бляха, 3 дні тут зависає.
Чуєш, козляра, коли за тебе башлятимуть?
Ще стерчати, мля. Жерти ж корти.
Реально. Ой, ти кайф. Може, тобі, мля, ще й закусити на? Забашляю за тебе, хоч усю річку випий.
Ні, не забашляють. Нема кому. Відпустіть. Наш. Ось він, пацанчики!
Сука, не! Пацанчика завалили вовки стидобні!
Пацана завалили, суки!
Я ще, сука, критив!
Пришили жигана!